Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас палюшки або ж котики, пальчики, як хто називає, але це дуже смачно. Це страва української кухні із тіста у вигляді валиків, відварена у підсоленому окропі і приготовлена з борошна, картоплі та яєць. Починаємо. Беремо картоплю. У мене картоплі 700 грам почищеної. І я дрібню невеличкими шматочками і буду картоплю відварювати. Відварювати у підсоленій воді, так як ми, звичайно, варимо картоплю для пюре. Палюшки дуже популярні, особливо в західній частині нашого регіону. Їх подають із шкварками, тобто пережарюють почеревину або сало із цибулькою. Окремо подають сметану і домашній сир. Це дуже смачно. Ставимо на вогонь нашу картоплю, додаємо чайну ложку солі і будемо чекати, поки вона звариться. А поки займемося шкварками. У мене такий кусочок сала. Сало від нашої рідні Смілянське Черкаської області. Дякую вам. Добрішого сала ми ще не смакували. Шкірочка така, що я її не зрізаю. І такими маленькими шматочками, такими кубиками десь пів сантиметра на пів сантиметра я буду різати сало, щоб воно гарно вижарилося для шкварок. Рецепт палюшок несправедливо забутий, тому що це дуже гарне блюдо, економне, недороге і ситне. Не обов'язково варити картоплю свіжою. Можливо, у вас залишилася картопля з сніданку чи з обіду. Можна також робити тісто на основі цієї звареної вранці пюре. Так я кладу на сковороду для вижарювання сало і буду піджарювати його. Ось дивіться, вже воно у мене як вижарилося. І тепер буду кришити цибулину і додавати, і наші шкварки будуть вже готові. Поки вариться картопля, в нас вже зроблена заправка для наших палюшок. Я зараз покришу і зразу додам у сало і на малесенький вогонь, і поки цибулька не буде такого золотистого гарного кольору. Для тих, хто не любить сала, не любить жирного, я можу підказати вам ідею, тому що дуже смачно робила зажарку для палюшок із грибочків на олії. Брала печериці, піджарювала тільки там навпаки, піджарюєте до золотистого кольору цибулинку, а потім, уже коли цибуля готова, всипаєте покришені печериці. Теж буде дуже смачно.
Картоплю я вже відсідила, зараз буду закидати в блендер, можна просто товкти її товкачкою, але я закинула в блендер, так буде швидше. Є вже в нас пюре. Висипаю його в салатник, і воно вже таке тепле. Головне, що нам сюди треба буде додавати борошно та яйце, щоб воно в гаряче не можна додати, бо яйце звернеться. Потрібно вихолодити так, щоб можна було вже тісто трогати рукою. Додаю трошки 1/4 ложку солі, додаю одне яйце і буду додавати борошно. Всього борошна я беру 200 грам. Тобто в основному це буде картопля. На 700 грам картоплі я беру 200 грам пшеничного борошна. Борошно буду додавати за два рази. Тобто половину всипаю, пересіваю, потім трошки змішаю і додам другу половину, так само пересію. Можна зараз додавати, тут на смакові якості ніяк не буде впливати, але так просто трошки легше, картопля вбирає трошки борошна швидше і легше буде замішувати тісто. Якщо зараз всипати, теж нічого страшного не буде. Ось так я перемішала і тепер висипаю решту борошна, пересіваю і буду замішувати тісто. Тісто картопляне, воно трохи відрізняється від звичайного тіста з самого борошна. Воно більш липке і більш таке м'яке. Тобто воно при виробленні виробів із картопляного тіста більше потрібно брати борошна, тому що воно не еластичне, так як звичайне, але ж все рівно воно тепле, приємне і з ним приємно працювати. Я вже поставила воду грітися, тому що нам потрібно буде кип'яток для того, щоб зварити палюшки. Тепер підпилю трошки поверхню, викладу сюди тісто і вже буду, бачите, воно таке трохи липке і зовсім не еластичне, але це ж картопляне тісто, що ж зробите. Ось так я буду трошки в борошно його обминати, і воно буде не липке. Тепер я притрушую дощечку, куди буду вже самі палюшки класти, і трошки притрушую і поверхню, і тісто. Роблю такий рулет і буду ділити його Час так ось, воно вже не береться, вже гарне. Трошки підпилюю, щоб до стола не приставало воно. І буду ділити його. Ось ділю так на дві частинки зразу, а тепер ще кожну частинку буду, його не накриваю, воно не обвітриться, воно не встигне, і картопляне тісто, воно практично трошки не таке, воно не обвітрюється. Тепер дивіться, беру з цього, роблю такий рулетик і ділю на 4 частинки. Тепер для зручності це можна робити велику, велику довгу ковбаску і тоді з неї різати частинки, але мені так зручно. Я тепер з кожної частинки розкатую такий рулетик, щоб в діаметрі він був не більше 2 см. Ось так. І тепер буду робити отакі порційні шматочки. Десь товщина 1,5 см. І тепер буду в руках робити, оце вже є палюшка. Отака. Через те в деяких регіонах називають на їх пальчики. Чому називають котики, не скажу. <laughs> А те, що на пальчики, вони похожі, що вони такі рівненькі, довгенькі, ось такі палюшки. Ви бачите, що нічого складного немає. Дуже швидко можна приготувати дуже ситну вечерю. Ось так. Я вже частинку як приготую і буду варити. Вони варяться так, як вареники, так як пельмені. Вони варяться, не всі закидаються, а там по 20-25 штук варяться. Але обов'язковим є те, що коли зваряться палюшки, то їх потрібно взяти на ситечко і промити холодною водою. Тому що якщо цього не зробити, то вони будуть злипатися. Ось так я з більшої ковбаски зробила такі порціони. Ось такі палюшки у нас красиві є вже готові, готуються дуже швидко. Ви самі зрозуміли, що це дуже легке і дуже, можна сказати, дешеве і ситне блюдо у нас буде. Зараз будемо першу партію варити. В окріп насипала чайну ложку солі і тепер в підсолений окріп я вкидаю наші палюшки.
Вони спочатку падають на дно, а потім вони піднімаються. І от коли ви всипали, робите мінімальний вогонь, і коли вони піднімаються, одну хвилинку на мінімальному вогні вони киплять, і зразу шумовочкою їх виймаєте. Тому що як ви будете довго варити, вони порозпадаються. А так виймаєте зразу під холодну воду і в салатник, і слідуючу партію варите. А потім, коли все зварено, засипайте уже жареними шкварками, чи піджареними грибами, чи маслом, як хто хоче. Ось дивіться, я останнє вкидаю, а перші вже починають вспливати. Тобто зараз одну хвилиночку вони прокиплять, і я буду їх виймати. Ось все. Смачного, вечеря готова, ситно, смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, готуватимемо разом і до зустрічі!